Як зберігати продукти у разі відключення електроенергії? Міністерство охорони здоров'я радить, аби ваші продукти завжди були свіжими, температура в холодильнику має бути не більше 4 градусів тепла, а температура у морозильній камері не вище мінус 4. В знеструмленому холодильнику продукти залишаються безпечними до 4 годин, 48 годин у повній морозильній камері та 24 у напівпорожній. МОЗ наголошує, ніколи не пробуйте їжу на смак, щоб перевірити її безпечність. Якщо маєте сумніви, викиньте її. А от зберігати продукти, якщо світла немає понад 4 години, можна у термосумці, погребі чи підвалі, та на балконі, якщо за вікном мінусова температура.
Ну, намагаємося холодильник рідше відкривати і стараємося, намагаємось купувати такі продукти, які довше зберігаються.
В основному переварюю, там як щось, закриваю в банки.
Ми зберігаємо поки в холодильнику, поки нормально.
Холодильнику на балконі. Можна, якщо холодильник старенький, можна положити туди, предварительно заморозивши бутилку на льод, і положити у холодильник, і воно тоді не буде так швидко портитися.
Якщо є можливість зберігати вакуумно, консервувати погріб.
Українці завжди відрізнялися своєю завбачливістю. Такий стратегічний продукт, як сало, є не лише в холодильнику. Це універсальний продукт, який можна довго зберігати та варіювати рецептурою.
Солимо, невеличкими шматочками ріжемо, сіллю обсипаємо і чесничку трішки додаємо туди ще, якщо є лаврове мелене листя, отуди зверху посипаємо трішечки. Такий рецепт.
Посолила і в банки склала, а там як таке тоненьке, так переварюю в сольоній дуже воді. І додаю різних спецій, і також у баночку закриваю. Воно зберігається дуже добре.
Разом з тим прилучани продуктових запасів на тривалий термін не роблять, адже мають вкрай оптимістичний настрій.
Переживемо ми ці трудності, головне, щоб Україна побідила.
Я вірю в перемогу. Я вірю, що скоро ми будемо вільні, незалежні, як і були, і все буде в нас добре.